Дякую за запитання. Ну, з самого початку війни шведи нас дуже сильно підтримували, давали нам всі можливості і, і всіляко підтримували, щоб ми, скажімо так, відчували себе максимально безпечно, наскільки це можливо. Саме головна цінність для шведів – це, звичайно, наша команда. І з першого дня нам сказали, що головне утримати команду і залишатися в комунікації з замовником, щоб з клієнтами, для того, щоб вони відчували, що ми тут і ми їх підтримуємо. Це було перше. І друге, далі вже коли ситуація більш-менш стабілізувалася, я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми в Україні продали майже три самих сучасних сушарки, які є у компанії Tornum. Самі інноваційні сушарки на території України. І компанія Tornum всіляко підтримувала, надаючи додаткові знижки, надаючи повну підтримку для того, щоб українські аграрії могли максимально ефективно сушити зерно і з мінімальними затратами. Також в минулому році наша компанія запустила цікавий такий новий проект. Це автоматизація, інтелектуальна автоматизація елеватора. Ця система дозволяє керувати елеватором на віддаленості, повністю контролювати, збирати дуже багато параметрів і покращувати роботу елеватора. І сьогодні є повна домовленість у нас із материнською компанією, що три перші проекти в Україні вони будуть безкоштовні. Хоча ця система дуже вартісна. Але шведи, наша материнська компанія, вони вірять в майбутнє України, вони нас підтримують і вони впевнені в тому, що Україна переможе, перш за все. А по-друге, що Україна – це та держава, яка дасть можливість зробити просто колосальний скачок в розвитку саме, ну, в нашій сфері, сфері зерносушіння. І я вам хочу сказати, що у Шведів визиває дуже великий м, повагу це поведінка аграріїв в цей тяжкий час, це те, що вони продовжують інвестувати, будують, створюють елеватори. І, як вони кажуть, ви неймовірна нація. Незважаючи на все, ні на що, ви настільки оптимістичні, що закладаєте інвестиції, які будуть працювати наступних двадцять років. Враження дуже позитивні. Такі конференції, вони нам, скажімо, в цей військовий час дають можливість, да, да, можливість відчути, що життя є, життя продовжується, бізнес рухається, додають нам оптимізму і дозволяють нам поділитися тими знаннями, які в нас є, бо ми любимо ділитися знаннями, і нам це дуже приємно. Тому я радий і, власне кажучи, були побоювання після цих травневих салютів, скажімо так, що люди не приїдуть, але, ну, все склалося і наші аграрії не перевершені.